Є. Друзі, привіт! Е, згадайте ото зіпсований настрій, коли під час поїздки ви пробиваєте колесо, а воно спускає, вам приходиться е, міняти камеру, латати камеру, а якщо з собою немає інструментів, то тягти велосипед додому. А настрій, день, час, все потрачено е, марно. Отже, ось вирішення всіх проблем. Е, саме це є камерний герметик ONRIDE, е, який допомагає, та не допомагає, він, власне, і латає всі проколи, які у вас є. Сьогодні ми будемо його тестити. У нас на допомогу є шило різних діаметрів. Є два міліметри, три, чотири і п'ять. Наспра... п'ять з половиною. Насправді вам найчастіше буде зустрічатися прокол менше як два міліметри або в середньому два міліметри. Тому ось це вам, я так думаю, що ніколи-ніколи не попадеться. Але бувають різні випадки. Отже, що вам потрібно? Відкручуємо ковпачок, відкручуємо золотник, збовтати герметик. Викрутили. Повертаємо е, вентиль е, приблизно на дванадцять годин, щоб нам зручно було вставити трубку. Вставляємо, повертаємо на шість годин і заливаємо наш герметик. Стараємося повільно, щоб він потрапив весь в нашу камеру. Скільки саме його потрібно заливати у ваше колесо, пише на упаковці. У моєму випадку це колесо двадцять сім і п'ять, і мені потрібно сто десять — сто двадцять мілілітрів приблизно. Акуратно витягуємо. От, закручуємо. Накачуємо колесо до потрібного тиску. Отже, зараз у нас дві нуль шість атмосфера. Шило два міліметри. Забув, треба прокрутити трохи колесо, щоб герметик розподілився по всій поверхності вашої камери. Так. Ну і... Друзі, це насправді дуже дивовижно. Я не очікував такого результату. Воно одразу залатало. Я впевнений, що навіть не спустило. Ну так, дві нуль три. Більші втрати під час замірів. Тепер у нас є шило діаметром три міліметри. Зараз ми попробуємо. Наступне. Одразу. Тепер візьмемо трьохміліметровий цвях. Це насправді досить таки багато. Можна побачити, що це... Ну, згадайте, коли ви пробивалися з таким діаметром. Так, дуже рідко.
Не так і легко пробити покришку, як собі думав.
Ну на.
Візьмемось от зразу за п'ятиміліметрове шило. Щось маленьке. О! Нелегко. Тому ще раз нагадую, що пробитися от на таке це, ну, рідко. От. Але колесо спустило. Тобто зараз у нас там пів атмосфери, але ми накачаємо і подивимося, що герметик буде тримати. Не може впоратися із проколом в п'ять міліметрів. п'ять з половиною на секунду. Ми зараз почекаємо декілька хвилин, щоб воно більш залатало місце проколу. Попробуємо накачати через десять хвилин колесо і подивимося, чи воно буде тримати. Ми зачекали декілька хвилин, ну приблизно десять. Зараз. Зараз у колесі є нуль цілих шість десятих атмосфери. Ми піднімемо до двох і подивимося, що герметик втримає. Ось зараз є дві атмосфери. Е, Получається, що прокол діаметром п'ять з половиною міліметрів воно може залатати, але за умови, що ви зупинитеся, перемістите місце проколу вниз, для того, щоб весь герметик перемістився туди і надійно то залатати. Е, звичайно, ці всі тести – це перебільшення, так? Е, ви за одну поїздку чи навіть впродовж декількох поїздок не проб'єтеся двадцять раз, так? А якщо й проб'ється, то це буде зовсім дрібне шило, яке герметику ні про що. Воно буде їх латати, ну, просто в ту ж саму секунду. А, воно працює так, чи воно може залатати великі е, проколи, такі як оце п'ять з половиною міліметрів? Ну, напевно, так. Але, як бачимо, це відбувається не миттєво, на це потрібен якийсь певний час, і наскільки довго це, ми з вами не можемо цього знати. От, е, якось так. Тому, друзі, дякую, що ви були з нами. На все добре. Бувайте!